Я чула, що ви оформлюєте клопотання до суду на обшук будинку та прилеглих територій.
Так.
Адвокат затриманого один із найкращих у місті. Тому обвинувачення, яке ви висунете, мають бути незаперечними. Інакше у вашого підрозділу будуть проблеми.
Але його дружина не виходить на зв'язок, телефон поза зоною. І всі речі на місці. На кухні у будинку подружжя численні замиті сліди крові і відбитки пальців підозрюваного також зі слідами крові. Експертиза підтвердила, кров належить не йому. Цілком логічно припустити, що це кров його дружини.
Тіла немає, прямих доказів немає. До того ж, вбивство не ваша юрисдикція.
Сподіваюсь, обшук дасть нам прямі докази, і ми доведемо його провину.
Ну, гаразд. Знайдіть докази. А якщо не знайдете, то передавайте справу кримінальній поліції.